Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні чудова погода, я не всидів вдома і вибрався на природу. Планую сьогодні трошки пройтися по лісі. Можливо, кого грибочка знайду. Так як вчора йшов дощ, то можливо є гриби. Сьогодні я повноцінну кухню з собою не брав, взяв з собою я перекусить. Зробив я собі із консервної банки горілочку під сухе топливо. Тому я хочу зараз закипятити водичку, приготувати собі сублімований супчик і прогулятися. Всім гарного перегляду. Взяв я з собою ще сьогодні тушковану курку. Ну, це на потім буде. Ось, власне, сама горілочка моя. Я хаотично набив дирки тут. Чашечка чудово стає. До речі, рекомендують, щоб швидше закипало, накривати. Тому я взяв із звичайної банки консервну кришку металеву. Вона чудово стає, вона і невелика, і не мала. Ось, власне, мій спирт сухий, сухе паливо. Ну, я взяв з собою сьогодні чай. Він такий ось зі смаком фруктовий медовий напій ананаса та груші. З ананаса та груші. І ось такий полуниця та лайм. А зараз хочу собі ось приготувати гарячу чашку, суп, точніше борщ. Ну і на десерт я взяв собі цукерки. Побачимо, чи на одній таблетці воно загріється. Щось горіти не хоче. О.
О, горить. Побачимо. Начебто гріється, побачимо зараз, що воно буде. Поначалу, коли я підпалював таблетку і ложив і ставив чашку, вона зразу тухло. А тоді я зрозумів, що треба трошечки, щоб прогрілося, а тоді ставити. З'явилися характерні бульбашки на дні. І на камеру, правда, не видно, але такий як то пар йде. Да, неї треба трішки доробити. Треба більше отвори поробити, тому що їй трохи не вистачає тяги. Мусив я поставити трішки на косну чашечку, щоб був підток воздуха більший. Я в чашку води багато не лив, тому вода не перельється. В інтернеті я дуже багато бачив і відео, і на сайтах продаються спеціальні горілочки. Вони у формі коробочки закриваються. Там вони в декількох режимах відкриваються для різного посуду. Предназначені для сухого горючого, так мовить, для сухого спірту. Це йде репліка до бундесверовського таганка від фірми Esbit. Чи Esbit, я точно не знаю, який там наголос. Я спершу думав собі придбати, але я бачив в інтернеті, що багато людей роблять із консервних банок. Тому я і собі подумав, чому б не спробувати такий формат. Ну ось дивіться, водичка загрілася буквально на одній таблетці. І таблетка ще не догоріла. Так що спокійно можна ставити, хай водичка ще докипає. Дивіться. Так що на одній таблетці можна загріти не тільки воду, але і якусь консерву розігріти. Головне, якщо воду кипятити, накривати або фольгою, або якось в моєму випадку кришечкою з-під банки.
Червоний борщ. Скуштуємо. Що за червоний борщ? З сухариками. Так, поставлю собі чайок. Сподіваюся, зараз загріється так же швидко, як і зранку. Хочу я чайку попити. Я з собою брав і вівсяну кашу, але я сподіваюся, що мені вистачить тушонки. Пройшовся я, нагуляв трохи апетит. Тільки пару мухоморчиків зустрів на шляху. Більше ніяких грибів нема.
Відкрию я тушонку. Відкриваю я консерву. Сподіваюсь, вона буде хороша. Ну, на перший погляд, непогано. Вроді саме м'ясо. Ось трохи жиру. Ну, зараз буду пробувати. Тушонку в порівнянні із кашею я не люблю гріту. Хочу не так, не гріючи. Доволі смачна. І тут реально м'ясо. Побачу, чи буде кості, чи ні. Но тушонка смачна. Я така людина, що по м'ясу перебірчивий, але це мені вгодило. На дворі, до речі, дощ, то я зараз буду скоренько їсти і вибиратися додому. Ну що ж, друзі, я чудово провів час у лісі. Трохи походив, грибів я не знайшов, я не знаю, що воно таке робиться, чи це я такий грибник, чи їх дійсно немає. Чудово перекусив, да, тушонка мене порадувала. Косточки були там маленькі, вони були повністю зварені, але я їх не їв. Хоч вони були і м'які. Попив чайок. Да, мене цей девайс порадував. Достойний він бути у моєму рюкзаку. Да, якщо вибираєшся на природу і не хочеш вогнище палити, чи дрова сухі, і не хочеш тратити газ для розогріву води, це саме те, що потрібно. Ще я хочу попробувати на ній зжарити яєчко. У мене є маленька сковорідка. Ну, типу на кшталт дитячої такої маленької, кругленької. І хочу попробувати. Якщо в ній вийде жарити яєчко, це взагалі було б шикарно. Да, шкода, що на такій горілочці не можна якесь м'яско зажарити, так як специфічний запах. Ну а ось даже вермишель швидкого приготування приготувати можна. Так що я не прощаюся, а до скорої зустрічі. Всім до побачення.